З вами. Але сьогодні теж знаменита дата, трагічна, але героїчна, День Крутів. І сьогодні наші читання теж до певної міри трагічно, але героїчні. Я просто майже до останнього дня не знав, що сьогодні буде тільки виставлена одна збірка. Я думав, що це буде більша якась виставка, присвячена Стусові, і ще захопив кілька експонатів, про які я вам скажу і які я тримаю в руках. <clears throat> Отже, цю книжку Стус подарував, коли був у Львові в нас вдома, в гостях, якраз на Різдво. Ще він ходив з Шабатурою і з Іриною Калинець по львівських церквах. Для нього це було дуже цікаво, <clears throat> як це виглядають ці церкви, бо вони мають якийсь український характер, хоч це була російська тоді церква, але були вишивки, і були, так би мовити, українські коляди, і українські мовою українською відправи. <clears throat> Але з цієї книжки ми не дуже скористалися, бо буквально за кілька днів ця книжка була заарештована і повернулася до нас аж вже в 90-х роках. Тому я навіть не знаю, чи я її встиг переглянути, чи переглянути встигла Ірина. Крім того, він подарував тоді свій великий рукопис «Феномен України». Це дослідження про Тичину. Ну, фантастично цікаве дослідження, воно тепер друкується в його творах і варто прочитати. <clears throat> Тобто він відразу проявив себе не тільки як поет вже на той час, але як дослідник літератури, як літературознавець із певними своїми глибокими філософськими поглядами на ту справу. Але коли він був у нас, я йому подарував книжку, яку він ще не бачив. Це та сама книжка, але яка вийшла в Бельгії і якимось чином дісталася до Львова, і я мав її примірник. Оці зимові дерева, видані гарно, розкішно на папері білому, бо то сам видавівський папір такий газетний фактично. І З передмовою Аріадни Шум. Це, очевидно, Аріадна Стебельська, науковець з Канади, але видали вони в видавництві, так написано було, видавництво «Література і мистецтво», 1970 рік. Дійсно, було таке видавництво, але щоб змилити КГБ, видавці придумали то видавництво, бо насправді книжка, як я вже довідався аж в 90-х роках, це було видавництво лондонське, бандерівське. І вони не хотіли підставляти Стуса, а потім друга книжка в тому видавництві була моя, я її маю, але і вони, щоб нас не підставляти, що от така то політична організація видала, зробили таку ніби нейтральне мистецьке видавництво «Література і мистецтво». Ну, але це не дуже порятувало ні Стуса, ні мене, ні інших від таких видань. І ось я йому подарував цю книжку. Очевидно, через 2-3 дні в Києві ту книжку теж заарештували. Зрештою, я не знаю, яка доля тої книжки, але якщо вона потім родині повернулася в 90-х роках, коли вже віддавали ті конфісковані речі, то там буде просто печатка суду. Тут є печатка?
Тут немає печатки суду, то якраз немає.
Ага.
Немає, на книжці немає.
Ну, то значить, вона не була арештована. Вона, видно, десь була захована.
Це добре.
Як вона опинилася тепер у вас, я вже не можу пригадати. Можливо, Ірина.
З добрих рук Ірини.
Така історія цієї книжки. Ну, але Стус втішився, бо він побачив, що така книжка вийшла за кордоном. <clears throat> Що ще би я міг сказати? Відносно його побуту і коляд, ви можете, якщо підете до музею етнографії, там є в вестибюлі, ще повинна бути виставка фотографій, також таких розкішних, як отут ця виставка, власне, з тих наших львівських коляд 69-го, 70-го і 71-го року. Фотографії цікаві, на багатьох з ними є зафіксований Стус, так що це можна було би доповнити <clears throat> ще таким зоровим рядом цей сьогоднішній наш вечір, присвячений Василеві Стусові. Сам видав Стуса був, очевидно, дуже поширений, бо ця книжка, що дійшла до Англії, там подається, що вона дійшла в рукописах, дуже уважно переписана, і я думаю, що вони і видали її без якихось помилок, ну, без переробок. Одним словом, так, як вона дійшла. Але ось в мене ще одна книжка. «Стус твори». Це львівський самвидав уже 88-го року. Це є машинопис. Машинопис. Його підготував Юрко Бойко, зробила ілюстрації сторінки львівський графік Людмила Лобода. Я взяв ці книжки, бо я думав, що я докладу їх до більшої виставки, але раз це виставка тільки <clears throat> однієї книжки, то я думаю, що ми згодом подаруємо ці книжки музеєві <clears throat> Тюрма на Лонцького. Ну, що ще я би міг сказати? Стус в нашому житті, особливо в житті Ірини, ну, мав надзвичайно велику вагу, і вона про це вже писала в багатьох своїх спогадах, статтях. А я теж напередодні арешту в своїх збірках теж згадував ім'я Стуса. І тобто, що я відчував, що це є величина, ну, могутня величина і поет, який мав вплив на нас, інших поетів, вже своїх ровесників, так званих шестидесятників. І коли у 92-му році мені давали премію Стуса, то я виголосив таку промову <clears throat> з нагоди того отримання премії і, власне, ну, виказав свою любов і свою повагу до цього поета, який, на жаль, вже тоді не був серед нас <clears throat> живих. Я не знаю, чи це доцільно щось прочитати з тої передмови, але з цієї промови на Стуса, але ви сьогодні згадували про птаха Фенікса, ви знаєте, і цей образ є присутній у цій моїй промові. Може, я той закінчення прочитаю, щоб пов'язати із. Я тоді свій виступ, то було в Києві, коли мені вручали ту премію, назвав «Про мою музу і про того, що відійшов у полум'я». Я зачитаю тільки кінець.
Він вже був далеко, в іншій в'язниці, стояв перед моїм зором такий гордий і пломінкий. Іноді чутки про нього діставалися й до нас. І завжди вони стверджували, що язичок полум'я над його головою не вигасає, що ще більше, він є сам тим полум'ям понад нами усіма. І я знов плакав у душі, і не стільки від болю, як від зворушення, що не тільки муза, але й сам Господь обрав його. Я вже був на волі, бо так чомусь називалося середовище, в якому ми мусили скніти. Але утретє муза не з'явилася. Я був задоволений, що не мушу оглядатися позад себе у її осяйне лице, щоб оправдовуватися. Я потішав себе тим, що свою місію сповнив, знов приходити у царство болю по біль, бо так хоче пробуджена муза, було понад мої сили, як і будувати повітряні замки краси для невільничої. І коли він, незламний і непонижений, несподівано різко повернувся у полум'я, з якого колись вийшов юним до людей, осиротивши нас у це третє наше десятиліття, що ось мало принести визволення для усіх, але не для нього. Коли він шугнув услід за своїм птахом душі, який не може відродитися як фенікс, бо невідомо, коли розвіяний попіл зболених аркушів по інквізиторському кострищі. Тоді я збагнув, що не можу знайти його таких високих слів, аби об'явити його відхід. Бо чого треба більше, болю чи подиву, щоб збудувати слова до реквієму? Я не мучився словами, ні богорівним, ні словорівним я не був. Я плакав звичайними слізьми. Ніхто тоді не міг порятувати нас, бо й муза не порятувала його. То навіщо тоді вона? І понині не хочу чути про неї, навіть тепер, навіть у порятованій країні. 14 січня 92 року. Тоді нам здавалося, що це ми вже маємо порятовану країну. Але довго вона ще рятується усіма нами <clears throat> по сьогоднішній день. І ось, коли я цитую, кажу, за своїм птахом душі, так називалася остання збірка Стуса, яка була вилучена в нього ув'язненні і яка пропала, яку вже не може ніхто віднайти, ні в КГБ, очевидно, її просто знищили, спалили чи якось іншим способом. Згадуючи ще цю книжку «Зимові дерева», Я відчинив її на останньому вірші Стуса, але цей вірш, його один з перших віршів, бо датований в 1958 році. Це такий гарний романтичний вірш «Не одлюби свою тривогу ранню». Я не буду читати, але зачитаю буквально останню строфу. Шумуйте весни дні, ярійте вечори, то ранки, шліть там усмішки лукаві, вперед, керманичу, хай юність догорить, ми віддані життю і нам віддасться в славі. Отже, він був відданий життю до останнього дня свого життя, творив, горів і нам віддасться в славі. Я думаю, що цей сьогоднішній вечір, і як і багато інших акцій, присвячених пам'яті Стуса, власне, є шана його <clears throat> талантові, це йому воздається во славі. Я думаю, що во славі йому буде віддаватися в нашій літературі, в нашій історії, в нашій культурі довічно, поки ця нація ще існує і буде існувати. Сподіваємось, що буде існувати вічно. Дякую.
Власне, продовжуючи.